Так, припинення обстрілів Бахмуту. Скажіть, будь ласка, вищі сили, що заважає припинити обстріли Бахмута? Що необхідно для припинення обстрілів Бахмута і припинення бойових дій і руйнувань? Скажіть, будь ласка, в місті Бахмут. Припинення бойових дій. Горить земля. Так, на майбутнє щось вже запланували. Бахмуті, Бахмуті. Буде відродження. Верховний суд відбудеться в Бахмуті. Місто Бахмут. Так, полонені. На майбутнє виходить дуже гарна карта мир. <clears throat> В нас зараз, звичайно, якісь негативні плани ворога, і ми бачимо і дивимося за ворогом, але на майбутнє в Бахмуті відбуватимуться дуже гарні події, і Бахмут буде звільнений, і буде карта мир. Так, він знаходиться на межі, між ворогом, сама межа, ось вона проходить, і нам треба припинити оці. Закрита тема, не розказують про Бахмут, це щось таємниця. Добре. Але нас цікавить, нам необхідно, щоб припинились там руйнування Бахмуті. Так, карта мир. В Бахмуті припиняться руйнування і дуже скоро. Так вийшли такі гарні карти. І там взято когось у полон, обмін відбудеться, так, обмін полоненими. Але він в минулому мав бути, але вороги щось не погодилися. Полонені. Так, надурили. Добре, дивимось на майбутнє. Так, буде дуже сильний захист Бахмуту, але в Бахмуті зруйновано. Помешкання зруйновані, але їх відбудують. Так, буде страждання. Угу.
Ні, кошти дадуть. Дадуть на відбудову, але люди дуже постраждалі. Багато людей постраждалих, але по суду будуть відбудовані будинки. І на оцих місцях, де були страшні події, кроваві, і все одно будуть відроджуватися ці будинки, всі будуть працювати на те, щоб оце все, що зруйновано, відновити. Таке майбутнє у Бахмута. Дуже гарна карта мир, не буде, бойових дій не буде. Але наразі мені сказали, що щось там відбувається, сама гостра подія. Це все відслідковують наші воїни. І йде захист, карта мир прямої дії. Вивозять мешканців, дітей, захищають мешканців. Якась таємниця, добре. Надається допомога постраждалим. По яких-то тоненьких доріженьках вивозяться люди. Так, але нам треба захистити Бахмут, щоб припинилися обстріли нарешті. Відігнати цих ворогів. Дуже багато страху у людей. <clears throat> Так, запрошуємо вищі сили. Відкриваються дороги. Так. Ай, вищі сили нададуть захист. Це з неба буде. Медики. І відкриють дорогу, якусь дорогу життя. Приїдуть ліки, чи щось відбудеться таке, що спасе людей. І люди будуть дуже раді. Це буде в Бахмуті таке. А наразі мені щось закрили. Добре. В минулому було дуже щось страшне. Їх зрадили, чи якась була омана, омана і закрита дорога повністю, бідний Бахмут. Може, мешканцям сказали, ось їдьте, їдьте, спасайтеся, а тоді їх просто надурили і все. І закрита дорога. Так, я це заперечую, заперечую це все, заперечую. Тут у нас хорошо. На майбутнє виходить гарні карти, я їх лишаю. Хочу, щоб вищі сили перемогли, бо тут дуже сильне протистояння. Це я закриваю. Я хочу тут також подивитися оці Складнощі, труднощі, все це я забираю. Відкрита дорогу залишаємо. Не буде більше страху, щоб мешканці не боялися, їм надали всю необхідну допомогу, звільнили Бахмут. Запереч. Так. Так, гарна карта відродження, сади, все буде добре. І це буде, коли яблучка. Це не так довго і чекати, але на деревах яблучка. Це значить, що буде дуже скоро в Бахмуті мир, мирне небо і здійснення мрій також все. Але зараз іде якась сильна межа. Надаємо силу. І попросимо з неба захисту, щоб був, перекриваю так. Оці вороги, що вбивали людей, дітей, будинки, щоб вони пішли, знищені були. Закриваємо Бахмут від ворога. Так. <clears throat> Вищі сили, ангели-охоронці, духів рода закликаю, будь ласка, припиніть обстріли в Бахмуті, дайте Бахмуту захист, всю необхідну зброю, щоб відвести ворога, знищити ворога, всіх колаборантів, всіх агентів, хто дурив, хто злочини робив з людьми, хто нищив, крав майно людей, обстріли, все їм вертаю, весь негатив, що Бахмуту робився, повертається тому, хто робив, всім ворогам. І з ними таке трапляється. Захищаю небо над Бахмутом, віджинаю сама сила. Закликаю вищі сили надати захист Бахмуту. Буде так, буде так, буде так. Да припиниться страждання і руйнування. Буде так. Настане мир над небо над Бахмутом. Буде так, буде так. Да буде все сказано здійснене. Так, в Бахмуті буде мир. Як яблука на деревах висять, це значить, що воно буде скоро. Вищі сили, будь ласка, допоможіть нам. Дякую за увагу.